Звати мене Тетяна Кутинська, працюю в даному ліцеї чотирнадцятий рік, соціальним педагогом, також за сумісництвом я є класний керівник. В даному проєкті я взяла участь влітку зі своєї ініціативи, а також за запрошенням свого методиста Івани Гриці, нашої психологині міста Калуша. В листопаді ми пройшли навчання менторів за програмою «Рух, ігри, креативність» саме благодійного фонду «Terre des hommes». Це швейцарська організація, яка надає нам можливість працювати з дітьми. На моя ініціатива, а також за підтримки директора нашого ліцею Мирослава Кусеня, створилися такий ігровий безпечний простір, де дітки мають можливість пограти, поспілкуватися, знайти собі друзів, гарно провести час. Даний фонд створений для того, щоб підтримати країни, міста, які перебувають в кризовій ситуації, а наша Україна зараз в час війни, і саме нам, нашим діткам, потрібна психологічна підтримка. Саме такі ігрові безпечні простори і створені в нашому Калуші. Ми один з тих закладів, де створений такий простір. Ти молодець! О, бач, правда подобається? Нічого, це твої такі, тут така жирафа буде. Дуже гарно. Молодці, все працюємо, працюємо. Яка основна його мета? Щоб діти відчули, зрозуміли і знали, що є люди, які їм можуть підтримати, зрозуміти і допомогти. І саме завдяки іграм, заняттям, які включають в собі ігру, рух, спорт, ми можемо дітей навчити спілкуватися, сприймати один одного такими, якими вони є. Благодійний фонд «Terre des hommes» дуже крутий, і саме його цей один єдиний компонент «SMILE», підтримка дітей, молоді України, реалізовується зараз у нас. Активно впроваджується в діяльність, залучаються діти як першого, так і одинадцятого класу, проводяться майстер-класи, і ми задоволені, що ми маємо можливість скористатися такими е, організацією, як «Terre des hommes». Так як я постійно люблю навчатися і хочу навчатися, я сприйняла цю пропозицію на ура, я зареєструвалася, дуже багато даних подала, розписала свою діяльність, що ми в школі працюємо. У нас творчі активні педагоги, які сприймають ініціативи дітей. Діти наші дуже хочуть, прагнуть цього, тільки нам потрібна ще трошки матеріально-технічна база. Коли я подала заявку, мою заявку прийняли і запросили на навчання менторів. Ось так. Результат є, ви не повірите, тут двері, коли відкриті на перерві, тут вони хочуть, вони знають, що тут можна покидати м'ячем, і то я нічого не скажу, <laughs> як інші вчителі, можливо, десь щось розбити. Вони знають, що тут можуть попригати, поскакати. Це розвантаження. Емоції в дітей бувають різні. Тут, тут бувають діти, що плачуть, можна прийти книжку почитати запросто. Ти можеш прийти на пуфікс. Є такі діти, які інтроверти, яким потрібно усамітнення. А є діти, які просто приходять з другом і кажуть, можна ми пограємо гру? Звичайно, у вас є двадцять хвилин перерви, можете пограти гру. Які вдома, можливо, не мають батьки е, змоги, тому що ігри дуже круті, дорогі і такі, знаєте, дієві на вміння працювати команді, на підтримку, вміння просити про допомогу, вміння її надавати. Дуже гарно е, підлітки е, проговорюють про те, що заняття дають результат, адже вони пізнають себе по-іншому.